Radio UA Chicago.
У Кремлі готуються до нового потенційного військового заколоту. За даними джерел одного з російських видань, спецслужби вже працюють над тим, щоб не допустити подібної ситуації, яку Вагнер організував наприкінці червня. Деякі аналітики наголошують, що багато вагнерівців вважають, що за загибелю Пригожина може стояти російська влада. Водночас за 2 дні після ліквідації Пригожина диктатор Путін підписав указ, який вимагає від вагнерівців присягнути на вірність.
Цікавий хід подій, цікава ситуація в Росії. Але що ще цікавіше, те, що їхній цей мішок, з якого фінансується вся війна, не є безкінечний. Там теж є дно. Ну і про це сьогодні заявили в CNN, сказавши наступне. Економіка Російської Федерації може фінансувати війну ще приблизно один рік. Потім вирішувати, завершити бойові дії чи заганяти росіян у ще більшу бідність. Думаю, відповідь очевидна. Росіянам потрібно буде підвищити податки або скоротити витрати на інфраструктуру, таку як будівництво доріг і утримання мостів, тому що військові витрати вимагатимуть все більше і більше розподілення коштів із бюджету. Про це наголосила науковиця Євразійського центру Carnegie Russia Олександра Прокопенко. А експерт із Capital Economics припускає, що в найближчому майбутньому Російська Федерація буде потребувати покривати свій бюджетний дефіцит і може також підвищити податки на найбільш прибуткові сектори економіки, такі як банки та енергетичні компанії. І дійсно проблема фінансування війни в Росії постане рано чи пізно, оскільки ті масштаби, які ця війна зараз набрала, вона потребує вкладень, потребує фінансових вкладень. І якщо ми просто проаналізуємо Другу світову війну, візьмемо, і війну, яка зараз триває на території України, кордони і масштаби не є такі і менші, якщо порівнювати з тим часом. А країна, то Росія, все ж таки не збагачується, якщо аналізувати. Тому очікуємо на те, що санкції рано чи пізно подіють, сподіваємося, вони будуть жорсткіші, і економіка Росії все ж таки піде в те місце, де вона би мала завжди бути, на дно.
Погоджуємося. Також маємо повідомлення від Пєскова. Він заявив, що Путін не прийде на похорон Пригожина. Також зазначив, що Кремль не має конкретної інформації щодо похорону ватажка ПВК «Вагнер».
Ну і про приємне. У Челябінській області Російської Федерації поряд з селищем Прудним приземлився вертоліт Мі-8. За попередньою інформацією, всі троє осіб, які знаходились на борту, загинули.
Власне, цей вертоліт належав ФСБ. Борт проводив тренувальний політ, пілоти відпрацьовували маневр зліт-посадка. Що стало причиною падіння, наразі невідомо, але ми ж то знаємо причину. Карма працює і все повертається бумерангом.
Ну от є інформація, що попередньою причиною аварії називають відмову техніки. І дійсно, якщо проаналізувати фотографії і перші слідчі дії, які там відбувалися, то це є основна причина. Але хто ж його зна, бавовна на Росії час від часу стається і не без нашої участі в тому числі.
І от, власне, є ще одні пожежі, а саме у російському Геленджику лісова пожежа вже охопила площу у 5 гектарів. Через сильні пориви вітру вогонь швидко розповсюджується і локалізувати пожежу не вдається. Крім того, російські пожежники не могли дістатися до багатьох важкодоступних місць.
А також російські ЗМІ повідомили, що у російському Пскові пролунали вибухи. Там нібито зайнялась пожежа в районі місцевого аеропорту, але я думаю, що там не нібито, і все ж таки там все горить і палає.
Горить палає в російському Пскові. Ну, давайте також згадаємо про ще одного пса Російської Федерації, про Гіркіна, який зараз залишається під вартою. Є інформація про те, що московський суд визнав законним його арешт, мовляв, за заклики до екстремізму його посадили. На даний момент відомо, що він буде позбавлений волі близько 5 років. Проте ми знаємо, як часто в Росії змінюються ці цифри і може бути навіть і довічне, що буде і справедливим. Для такого покидька це є абсолютно справедлива ціна. Шкода тільки, що в Росії, а не в нас, не в Україні.
Radio UA Chicago.